Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Для чого нам проводити спостереження?» Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Чи подобається вам гуляти в садку, в парку? Що цікавого можна побачити у природі? За ким і за чим можна поспостерігати? Подивіться на малюнки, уважно їх розгляньте, знайдіть відмінності на малюнках. На першому малюнку ми бачимо жінку, яка сидить на лавці, розмовляє по телефону. А по доріжці біжить чоловік, попереду песик. А на другому малюнку ми бачимо ту саму картину, лише песик на ній відсутній. Чоловік біжить без песика. Яку пору року зображено на малюнках? Так, на малюнках зображена осінь. Дітки, а за якими ознаками ви про це здогадалися? За ознаками пожовтілого листочку на деревах, за тим, як одягнені люди, ми можемо зрозуміти, що це саме осіння пора. Досліднику важливо вміти спостерігати. Спостерігати, діти, це уважно розглядати предмети та зміни, які відбуваються довкола. Усі вчені є дослідниками. Чи доводилося вам спостерігати, як ластівка сільська будує своє гніздечко? Спостерігаючи за її поведінкою, можна з'ясувати таке. Як ластівка обирає місце для гнізда, де і як беруть будівельний матеріал, і з чого розпочинають свою роботу, коли будують свій будиночок, як завершують роботу. На фото, яке ви бачите на екрані, зображено, як пташка облаштовує своє гніздечко.
А чи знаєте ви, дітки, що ластівки народжуються і зростають улітку в гніздах під дахами наших будиночків? Восени вони відлітають у теплі краї. Коли в нас в Україні зима, ластівки мешкають в Африці. А навесні ці пташки знову повертаються до нас, до своїх домівок. А що цікавого ви знаєте про ластівок? Готуємось до спостереження. Сьогодні, дітки, ми говоримо про спостереження, але для того, щоб правильно провести спостереження, необхідно до нього ретельно підготуватися. Перш за все, потрібно скласти план спостереження, визначити мету, за чим і для чого ви будете спостерігати, скласти план, як саме ви будете спостерігати за тим чи іним предметом чи явищем, зафіксувати результати, тобто все, що ви побачили, необхідно занотувати у нотаток або спеціальний зошит, зробити висновок, що було на початку і що відбулося пізніше, що ви могли побачити при своїх спостереженнях. Всі дослідники дотримуються правил і обов'язково занотовують свої результати досліджень. А ми з вами, якщо у вас є така можливість, дітки, можемо провести експеримент. Візьміть невеличку зрізану гілочку і поставте у воду. Залиште дату початку спостережень на листочку або приклейте на скляночку там, де стоїть ваша гілочка. За який час розпуститься листячко? Поспостерігайте, скільки днів має пройти, щоб у гілочки почало розпускатися листячко. Зараз, дітки, я пропоную вам розгорнути сторінки вашого зошита і знайти тему, для чого проводити спостереження, та опрацювати цю тему разом зі мною. Пам'ятаєте, що сторіночки зошита у вас різні, тому ми шукаємо за назвою, для чого проводити спостереження. Якщо в вашому зошиті є це завдання, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання, яке ви бачите на екрані, відсутнє у вашому зошиті, тоді ви просто опрацьовуєте його усно.
Перше завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо цибулину у різні часи її росту. Яку цибулину висадили раніше? Пронумеруйте, будь ласка, і поясніть свій вибір. Якщо її висадили раніше, значить вона мала стати більшою, соковитішою, і її листячко мало бути вищим. Тобто ось ця рослинка висадена раніше. Пізніше за неї посадили ось цю рослинку. Тут ми маємо поставити цифру 2. Ще пізніше посадили ось цю рослинку і найпізніше ось цю маленьку. За розмірами рослини, за висотою її листячка ми можемо зрозуміти, як давно посадили цю рослинку. Якщо у вас є можливість, дітки, я пропоную вам все ж таки провести дослідження. Зрізати гілочку або квіти, або кущика якогось і поставити зрізану гілочку або не одну у склянку з водою. Поспостерігайте, як і коли розпускаються на гілочці листочки. Запишіть дати та замалюйте у зошиті або на листочку зміни, як змінювався вигляд ваших гілочок. Поставили гілки, з'явилися листочки, бруньки розкрились, гілки розпустились. Можна так записувати і ставити дату, в який день це відбувалося, або протягом якого тижня це відбувалося. Дітки, я нагадую вам, що провести дослід я пропоную, якщо у вас є така можливість. Наступне завдання третє. Поміркуй. Підкресли якості, якими повинен володіти дослідник. Подивіться, у нас є тут декілька якостей. Акуратний, уважний, веселий, спостережливий, відповідальний, лінивий. Як ви думаєте, які якості підходять дослідникові? Акуратний, звичайно. Будь ласка, підкресліть це слово в своєму зошиті. Ще яким має бути дослідник? Уважним, дуже уважним. Так, і це підкресліть. Далі, яким іще має бути?
Спостережливим, правильно. Як же ж він може бути дослідником, якщо не буде спостережливим? Підкресліть, будь ласка, це слово в своєму зошиті. Ще яким він має бути? Відповідальним, так. Не можна почати дослід і не довести його до логічного завершення. Це не називається дослід і дослідження, це просто якась гра. Тому саме акуратним, уважним, спостережливим і відповідальним мають бути всі дослідники. Можете, дітки, підібрати і надрукувати в зошиті ще якісь свої якості, які ви вважаєте, що повинні володіти дослідники. Наступне завдання 4. За допомогою дорослих надрукуйте, будь ласка, риси характеру юного дослідника. І напишіть, якими ти вже володієш, а які ще необхідно розвивати. Наприклад, уважність, старанність і допитливість – це риси характеру юного дослідника, якими вже володієте ви. А зосередженість, відповідальність і спостережливість – це такі риси, які вам потрібно ще розвивати, тому що вони набуваються з досвідом і з тим, як дитинка росте. Погляньте завдання п'яте. Порівняйте, чи однаково пришили ґудзики на різних фабриках. Подивіться, ґудзики на фабриках пришиті по-різному, так? Будь ласка, пришийте решту ґудзиків у вашому зошиті так, щоб у кожному рядочку були однакові візерунки. Звертайте увагу на ті ґудзики, які зображені у вашому зошиті вже пришитими. І відновіть послідовність на тих ґудзиках, які у вашому зошиті зображені не пришитими. Уміння спостерігати важливе для кожного дослідника. Усі дослідники занотовують результати своїх досліджень. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденниках. А наприкінці уроку я пропоную вам обрати емоційну ромашку. Виберіть ромашку із тією хмаринкою, колір якої відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за роботу і за увагу на уроці і прощаюся до нових зустрічей!